Motorola Razr – легендарне словосполучення, яке чудово знають ті, хто захоплювався телефонами в 2000-х роках. Саме тоді розкладачки Razr захоплювали світ своїм неймовірно якісним звуком і, звісно, дизайном, що зробив Razr одним із найвпізнаваніших смартфонів в світі. Якщо пам'ятаєш Razr, пиши в коментарях. Однак прийшла епоха смартфонів, де екран став займати основну частину передньої панелі, і розкладачки пішли, щоб переродитись разом з Moto Razr. Та як і раніше, стати еталоном дизайну і стилю. Motorola Razr 60 Ultra – смартфон, що не залишить нікого байдужим. Флагманський дизайн, флагманська продуктивність. Два екрани, один з них складається навпіл. Це вершина технологічного світу, про яку ми сьогодні детально поговоримо. Погнали! Та перед початком хочу розповісти про крутий застосунок АЛЛО, який має купу чудових переваг. Зокрема, товари за спеціальною ціною, зручні картки, QR-код, що дозволить швидко отримати замовлення в магазині. І також в застосунку знаходяться чеки на придбані товари, щоб забути про паперові варіанти. Завантажуй застосунок АЛЛО та отримай всі ці переваги в одній програмі. А ми йдемо до Moto Razr 60 Ultra. Йде до нас смартфон в чорній матовій коробці, де всередині знаходиться сам смартфон, стильний шкіряний чохол та кабель живлення USB-C. Ось у нас в руках сам Razr. Цей смартфон вражає своєю висотою. Він не компактний, коли розкладений, але варто зробити один простий жест, і пристрій перетворюється в невисокий, компактний смартфон. І важливо відразу розповісти про кольори смартфону. Наразі на сайті та застосунку АЛЛО тобі доступні два кольори, що розроблено разом із лабораторією кольору Pantone. Mountain Trail, що має бокову рамку із шліфованого алюмінію золотого кольору та задню дерев'яну кришку. Колір Scarab має бокову рамку зеленого кольору та задню кришку виконану із алькантари, дуже приємної на дотик та витривалої шкіри. Та преміальні матеріали не закінчуються на задній кришці. Всі кнопки на смартфоні алюмінієві, а скло, що захищає зовнішній екран, нова унікальна розробка Corning Gorilla Glass Ceramic, яка додає міцності цьому стильному пристрою. І Moto розуміють, що деякі люди бояться брати складені смартфони через страх, що вони можуть бути ненадійні. Тому Moto використали найкращі матеріали корпусу та захистили смартфон захистом від вологи та пилу стандарту IP48. Так, це повноцінний захист від води, який дозволить занурювати пристрій під воду на глибину до 1,5 метри, тривалістю до 30 хвилин. Ну і сам форм-фактор. Навіщо нам розкладні смартфони? Крім вау-ефекту, розкладачки дозволяють в більш компактному корпусі вмістити більший екран. А щоб мати доступ до сповіщень і не надто важливої інформації, у нас є додатковий екран. До того ж, механізм складання Razr 60 Ultra дозволяє ставити смартфон напівзігнутим, щоб без додаткових Підказок, бачити час від функції Always On Display, використати смартфон як дзеркальце для макіяжу. Можливості смартфону обмежені лише фантазією, бо Moto створили неймовірне програмне забезпечення, що дозволяє розкрити весь його потенціал. Програмне забезпечення керує камерою, продуктивністю. Від нього залежить, що ми можемо робити на смартфоні і наскільки приємним буде цей процес. Це розуміють виробники, і Motorola має кілька тузів в рукаві. Почнемо із штучного інтелекту, який потрохи захоплює світ. Moto Razr 60 Ultra має повний набір ШАІ функцій від Google, включно із обвести і знайти. Moto має розумний редактор фото, де можна видалити об'єкти, перемістити об'єкт або створити портретний знімок із звичайного фото. Та ШАІ не обмежується одним редактором фото. Gemini – розумний помічник, що відповість на будь-яке запитання, прорахує маршрут до улюбленого закладу чи коротко підіб'є зміст відео з YouTube. Проте Moto пропонує Moto AI – штучний інтелект, який спростить повсякденні рутинні справи. Цей помічник розуміє, що відбувається на екрані, і без затримок пропонує дії в реальному часі. Натисни та утримай кнопку ШАІ, що знаходиться на лівій грані, щоб відкрити доступ до Moto AI. До того ж, в окремому пункті Moto AI в налаштуваннях ти можеш увімкнути кілька способів виклику Moto AI. Одна з дуже цікавих функцій – поглянь і говори, що дозволить в зігнутому або в розкладеному стані отримати доступ до Moto AI без необхідності розкривати смартфон чи брати його в руки. Ти можеш налаштувати і інші функції запуску Moto AI, який може швидко знайти потрібну інформацію в мережі та стисло викласти в зручному вигляді. Moto AI дозволить створювати аудіозаписи, зведення зустрічей і розмов, транскрибує це в текст та може створити нотатку за потреби. До того ж, Moto AI може згенерувати зображення за запитом та підбити підсумок повідомлень. Moto AI – персональний помічник, що буде допомагати кожен день з рутинними справами. Але це не всі особливості системи Moto, що встановлена на Razr 60 Ultra. Вона в собі поєднує простоту та аскетичність і неймовірну кількість функцій, що люб'язно сховано по всій системі. Moto зустрічає нас головним екраном, де відразу можна помітити фірмовий шрифт Moto. Панель перемикачів в стилі класичного Android, але ти можеш її змінити в налаштування, розділивши сповіщення та перемикачі, в яких з'являється, крім керування яскравістю, керування гучністю. Налаштування чудово структуровані та мають кілька цікавих пунктів. З Moto AI ми вже познайомились. Далі на черзі персоналізація. Тут ми можемо знайти начебто звичайні пункти, такі як шпалери. Але навіть тут є цікавинка. Наприклад, можна вибрати анімовані шпалери чи згенеровані штучним інтелектом. Дуже зручна функція, яка знаходиться в персоналізації, це деталізовані налаштування екрану блокування, а також налаштування зовнішнього екрану, де можна змінити головний екран і екран блокування, змінити Доступні панелі, масштаб тексту та елементів і змінити застосунки, які будуть доступні для запуску на зовнішньому екрані. Ти можеш налаштувати режим сну, увімкнути функцію Always On Display для постійного відображення часу та дати, і змінити жести увімкнення екрану. А в пункті "Настільний дисплей" можна увімкнути режими роботи у зігнутому та розкладеному стані. Зовнішній екран Moto Razr 60 Ultra – це те, про що можна робити окремий огляд. Його функції можна прирівняти до ще одного смартфону, який має екран діагоналю 4 дюйми. Коли екран заблоковано, майже непомітно грані дисплея, і складається враження, що він на всю передню панель. І коли ти вмикаєш зовнішній дисплей, він дивує своїм розміром, якістю, яскравістю та частотою оновлення 165 Гц. Це відзивчива та плавна матриця, яка дозволяє повноцінно керувати смартфоном, переглядати повідомлення, відкривати соціальні мережі та месенджери, друкувати на екрані текст, грати в ігри, розмовляти. До того ж, просто розклавши смартфон, ти отримаєш доступ до повнорозмірного застосунка на 7-дюймовому екрані. І внутрішній екран вражає не менше за зовнішній. Якісна POLED LTPO матриця з роздільною здатністю Super HD та частотою оновлення 165 Гц. Вона має максимальну яскравість 4500 ніт і дозволить насолоджуватись контентом завдяки підтримці технології Dolby Vision, що чудово поєднується із якісним стереозвуком з підтримкою технології Dolby Audio. На ньому ти будеш насолоджуватись фото та відео, відзнятими на камери Razr 60 Ultra. Камери пристрою завдяки зовнішньому екрану розкриваються наповну. Ззаду знаходиться 50-мегапіксельна основна камера з оптичною стабілізацією. Поряд з нею знаходиться надширококутна камера, також 50-мегапіксельна, що має кут захоплення зображення 122 градуси. Але найголовніше, ти можеш робити неймовірної якості селфі на основну та надширококутну камеру за будь-яких умов. Жодна фронтальна камера не надасть такої деталізації, розмиття заднього фону та куту захоплення, як основні камери смартфону. І саме Razr дозволить отримати таку можливість. До того ж, завдяки другому екрану ти можеш показувати людині, яку фотографуєш, зображення з камери, або знімати як на ретро-камеру, тримаючи смартфон напівзігнутим. Ну і якщо знадобиться участь у відеоконференції, внутрішня 50-мегапіксельна камера допоможе отримати якісну картинку. Але як на рахунок фотоможливостей основних камер? Перед тим, як їх оглянемо, варто подивитись на застосунок камер. Ти можеш вибрати стиль знімків, природний чи створений ШАІ, який буде аналізувати зображення для зміни налаштувань, залежно від того, що ти фотографуєш.
При зйомці портретних фото доступний вибір серед трьох фокусних відстаней і є можливість увімкнути анімований задній екран для того, щоб об'єкт зйомки тримав увагу саме на смартфоні. Переходимо до прикладів фото. Основний сенсор чудово передає природні кольори, а алгоритми HDR передають деталі як в світлих, так і темних ділянках фото. Ширококутна камера, крім чудового кута захоплення зображення, хизується наявністю автофокуса, що дозволяє створювати якісні макрознімки з мінімальної відстані. Портретні знімки смартфон створює на основну камеру та може похизуватись правильним визначенням центрального об'єкту зйомки та чудовою передачею кольорів. Ну а далі приклад відеозйомки. А це приклад відеозйомки на Moto Razr 60 Ultra. Знімаємо 4К 60 кадрів на секунду. Знімаємо на основну камеру. Проте, якщо увімкнути надширик, можна знімати 4К 60 кадрів і на надширококутну камеру. До речі, основна камера може знімати і 8К 30 кадрів на секунду. Можна зацінити, як смартфон працює з експозицією, як швидко її коригує та дозволяє побачити всі деталі навколо в світлих і темних ділянках фото. Давай трохи пробіжимось. І напиши в коментарях, як тобі запис звуку. І звісно, флагманському ультрасмартфону флагманська ультрапродуктивність. І Motorola встановили в Razr 60 Ultra найкращий чип 2025 року Snapdragon 8 Elite. Найкраща продуктивність в будь-яких задачах, соціальні мережі, редагування фото чи відео або геймплей. З Snapdragon 8 Elite найвимогливіші ігри будуть працювати на максимальних налаштуваннях із стабільним фреймрейтом. До того ж, новинку оснастили пам'яттю стандартів LPDDR5X та UFS 4.0 об'ємом 16 та 512 ГБ відповідно. Та ще одне диво створили Moto, встановивши в цей тонкий компактний смартфон батарею на 4700 мАч та дали підтримку дротової швидкої зарядки потужністю 68 Вт. Також смартфон має швидку бездротову зарядку потужністю 30 Вт. Пристрій має підтримку двох сім-карт, однієї фізичної та однієї eSIM. Ну і Razr 60 Ultra має підтримку сучасних бездротових інтерфейсів Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 та, звісно, NFC-чип для безконтактної оплати. Motorola Razr 60 Ultra – це не просто черговий флагман, це смартфон, який поєднує в собі одразу два пристрої: компактний з діагоналю 4 дюйма та великий 7-дюймовий гігант, що доповнюється якісними камерами, найкращою продуктивністю і стилем, який Moto скрупульозно створювали. Дякую за перегляд! Підписуйся на YouTube канал АЛЛО, щоб не пропускати огляди цікавих новинок. Став подобайку та до зустрічі в нових відео.